Привіт усім! У нас невеличкий відеозвіт. Є така дівчина Вероніка, вона проживає у Києві. Вона згодилася провести невеличкий флешмоб серед дітвори, котрі проживають у її дворі. Мене дуже сильно вразили ці малюнки. Я надіюсь, нашим хлопцям у Азові вони також сподобаються, тому що серед у них побутує жарт, що у кого немає дитячого малюнка, це і лошара. Тому, хлопці, щоб ви не були лошарами, у нас от стілечки для вас малюночки. Надіюсь, усім хватить. Я зачитаю деякі з них, які мене найбільше вразили. Дівчинка Ліза, 7 років. Вона пише: «Хлопці, ви справжні герої, слава Україні! Ми віримо, ви виграєте, добро переможе». А от дівчинка Маша пише: «Тримайтесь, перемога близько, весь розумний світ побачив справжнє лице нашого ворога». Ось такий малюночок. На жаль, тут не підписано, хто це намалював, написав, але маємо ось таку красиву річ. Так, місто Київ. На жаль, знову ж не підписано, хто це намалював. Україна, немов дитина, плекаємо її. Дякуємо за наше майбутнє. Місто Київ. Ось такий малюночок. Тепер більш про війну. Коля, 5 рочків. Зараз, секундочку, секундочку, секундочку. Я вас дуже поважаю. Знову ж таки, на жаль, не підписано, хто намалював, але я думаю, все-таки це, мабуть, хлопчик малював. От, так що наші дітки знають, що ви наші герої. Вони вас дуже-дуже сильно чекають, вони вами пишаються. Ви є взірець, мабуть, для наших дітей. Та не мабуть, ви точно взірець. Ось такий малюночок ще є. От, Саша і Дан – це, мабуть, найменші наші учасники флешмобу. Світ повинен бути кольоровим. Саша і Дан, 2 роки. Так. Слава Україні! Героям слава! Давід і мама. Давіду 3 рочки. На жаль, я не розумію, що тут написано. Я надіюсь, хлопці розберуться. Але ось такий малюночок ще маємо. Оля, 4 рочки дівчинці, дарує вам тепло і сонечко. От, Миколай, 5 років, не зрозумів, що відбувається в головах у москалів. Так і підписав: таке відбувається в головах москалів. Діти у нас також, як і дорослі українці, з почуттям гумору.
Так. Я вас люблю. Все розквітне, коли ви нас врятуєте. Ліза, 7 років. Дякую за увагу.